Вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, що ми будемо сіяти на розсаду в лютому. Це надважливе питання, від якого залежить якість вирощеної розсади. Посіємо зарано, розсада потягнеться. Посіємо запізно, розсада буде недорозвиненою і ми не отримаємо ранніх врожаїв. Я нещодавно бачив когось з блогерів, закликали починати сіяти на початку січня томати, солодкий перець, деякі квіти. Але я вважаю, що якщо вирощувати для себе в невеликих кількостях на дачі або на приватному городі, то немає ніякого сенсу розпочинати так рано сіяти на розсаду насіння. Коли ми вирощували в комерційних цілях, в великих кількостях ранні томати, перець, огірки, тоді ми проводили посів наприкінці грудня, на початку січня, але у нас був розсадник, в якому стояла піч, дві пічі стояла, коли він великий був, і ми цілодобово підтоплювали, підігрівали повітря в розсаднику вуглем. Ми топили цю піч, щоб було тепло, щоб розсада розвивалась. Тому що в січні морози, а раніше якось і зими були такі холоднішими. Зараз якось дивлюсь на вулиці тепліше трішки, друзі. Напишіть, яка погода у вас. Буде цікаво почитати зараз, саме зараз. Ось, потім ми вирощену розсаду висаджували у великі теплиці. Ось, уявіть, 36 метрів завдовжки теплиця, і у нас стояла в кожній теплиці по 3 пічки, і до кожної пічки труба діаметром 200 з гаком міліметрів, більше 20 сантиметрів діаметр, і завдовжки кожна труба 10 метрів. Ось три пічки, три труби таких по 10 метрів. І цілодобово, якщо не було в день сонця, а мороз на вулиці був, ми топили оцим вуглем. Брали кілька машин вуглю після сезону і це все стоплювали. Ось такі розходи були. Але якщо вирощувати для дачі, навіщо його сіяти так зарано? 20, 30, 50 тих кущиків виростити і вкладатися грошами, своєю працею, ночами не спати, оце, щоб невелику кількість розсади виростити, немає ніякого сенсу. Тому зараз я, як дачник, і хочу розповісти вам, як людям, які вирощують для себе. Для комерційних вирощувань, друзі, ці строки вряд чи підійдуть, тому що суперранньої продукції по цих строках, що я буду озвучувати, ми не отримаємо. Але отримаємо з найменшими затратами і з найбільшим задоволенням при вирощуванні. Ось яке вирощування я пропоную вам. В січні ми нічого цього року не сіяли.
Ми будемо розпочинати перші рослинки сіяти в лютому. І не на початку лютого, а в середині лютого ми вже будемо сіяти перші рослини. Ампельна петунія 16 лютого. Я просто вам зачитаю список. Це посіви минулого року. Як ми сіяли, і вся розсада у нас чудово в травні була вже готова до висаджування. На клумби цвіла вже і петунія, і інші квіти всі цвіли, і перчик ми виростили, посадили вже добре розвинений. Так що, друзі, ось приблизно можете брати оце за орієнтир. Звісно, у вас можуть бути свої коригування, плюс чи мінус, а хтось, можливо, скаже, а мені ось так підійде, як я озвучу. Хтось підкоригує, тут нічого такого немає. У всіх можуть бути різні умови вирощування. Ми починаємо вирощувати в квартирі, потім переходимо в малообігріваємий розсадник. Там будемо підігрівати тільки електрокаміном. Дивіться, виходимо в розсадник, одразу скажу, приблизно на початку квітня. Ось таке вирощування. Квартира з середини лютого, початок квітня з цією розсадою виходимо в розсадник, а потім вже там підрощуємо і завершуємо вирощування розсади, продовжуємо вже дорослих рослин вирощування. Давайте все ж таки перейдемо. І так, ампельна петунія – це перша квітка, яку ми сіємо. Пеларгонія, вербена, гацанія, гепаестес, бальзамін, остеоспермум, дельфініум, бегонія вічно квітуча, еустома, віола, гібіскус, бегонія ампельна, барвинок ампельний, бегонія делюкс, геліотроп, базилік. Це я просто називаю, але починаючи з середини лютого, ми це і будемо сіяти. Звісно, будемо багато за які культури, з яких я назвав, будемо більш докладно потім розмовляти з вами. Я буду розповідати, деякі навіть ми будемо сіяти разом з вами на ваших очах, сходи отримувати, тобто продовжувати вирощувати разом. Деякі будемо так у фоновому режимі вирощувати, але всі вони будуть починати сіятись з середини лютого. Давайте продовжимо. Селеру кореневу можна вже сіяти буде. Розмарин, вербену продовжимо сіяти ще, ось у нас записано. Гвоздика китайська, гвоздика шабо, І на початку березня, ось у нас записано в минулому році, ми сіяли 1 березня томати для теплиці, для нашої теплиці, в якої ми підігріваємо електрокаміном. Я вам одразу хочу сказати, що томати, які ми посіємо 1 березня, але в цьому році ми підкоригували, будемо сіяти томати для теплички нашої десь 5 березня, тому що трішки вони потягнулися. Так ось, посіяні 1 березня в минулому році, ми їх висаджували 25 квітня в тепличку, в якої стояв електрокамін. Тому не поспішайте сіяти томати. Якщо у вас немає доброго обогріву вашої теплички, не електрокамін, а справжня піч, чи газом, чи дровами ви будете там підтоплювати. Якщо є добре опалення і теплиця в два шари, плівка, наприклад, або полікарбонат, такий, ну, не менше ніж 6 мм товщиною, тоді, звісно, і підігрів буде потім, тоді можна раніше сіяти для вирощування подальшого томатів в такої теплиці. Але якщо ось тільки електрокамін у вас, щоб не замерзло, якщо буде заморозки, то ми сіємо на початку березня. Рано ми не ризикуємо, тому що немає сенсу. Рослинка важко ці стреси, зниження температури кожної ночі, якщо буде зниження температури до 5 градусів під час вирощування висаджених томатів, а в ґрунті вона ще більш буде охолоджуватись, коренева система буде застивати, то це погано. Потім відкачувати цю рослину, поки вона імунітет цієї рослини, поки переборе оці стреси. Це важко. Хочете, якщо доєднуйтесь, будемо разом вирощувати. Хочу одразу подякувати всім, хто не перший рік з нами вирощує свої рослини. А хто ще не вирощує, я хочу вас запросити доєднуватись і будемо разом з вами також вирощувати. Все поетапно буду показувати. Намагаюсь відповідати на коментарі ваші, особливо перші. Ось, друзі, що хотів розповісти. Дякую всім за увагу. До побачення. Міцного здоров'я вам, гарних рослин та мирного неба над головою.